сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року о двадцять першій сорок п'ять на другій програмі Українського радіо «Промінь» вийшла перша радіопередача Українського радіо «Голос Надії». З тих пір уже двадцять років цей голос не змовкає і до тисяч сердець українського народу надходить вістка Божої любові.
Перша передача на радіо була підготовлена в стінах Івано-Франківського обласного радіо, в студії Івано-Франківського обласного радіо. Першими дикторами цієї, цієї передачі були Іван та Ліля Косован, і програма була про значення молитви в житті людини.
Тоді ще не маючи власного обладнання, працівники монтували її за допомогою ножиць та клеючої стрічки на студійних плівкових магнітофонах в апаратній Івано-Франківського обласного радіо. Перший запис згадує і тодішній звукорежисер радіо, а нині випусковий редактор телеканалу «Надія» Валерій Мехоношин.
Записывали тогда на пленку, на аналоговую, тридцать восьмая скорость, если вы знаете, не знаете. Э, вот, и после записи вот эту бобину нужно было упаковать и привезти на поезде сюда, в Киев. И здесь, в Киеве, уже на Крещатике двадцать шесть передать, значит, техслужбе. И они это дело все запускали уже на всю страну.
Тодішні початківці і досі пам'ятають ту радість і сльози, коли травневої середи їхній колектив сидів біля радіоприймача, слухаючи ту першу трансляцію. Для того часу це була велика подія, оскільки це була перша трансляція на всю країну. А почалось усе ще раніше, за радянських часів, і офіційно першим голосом радіо був Валерій Чуньківський, згадує перший монтажер та редактор радіо Олег Батюк.
Оскільки це ще був період Радянського Союзу, і, відповідно, про вихід на державне радіо, це можна було навіть про це не думати і не мріяти, то, наскільки мені відомо, Валерій їздив в Німеччину, де в студії вони монтували вже перші програми «Голосу надії» на українській мові.
На жаль, програма Чуньківського так і не вийшла у широкі маси, але ось уже не одне десятиліття на першій та другій хвилі українського радіо безперервно звучать голоси дикторів та ведучих радіо «Голосу Надії». І працівники радіо згадують ті світлі благословенні Богом часи розвитку та становлення радіо.
Благословения были в том, что, во-первых, э, очень лояльно к нам относилось э, государственное радио. И мы Без проблем вообще получили эфир.
Спілкування з радіослухачами здійснюють співробітники заочної біблійної школи. Її випускниками стали близько тридцяти тисяч, а студентами – сімдесят п'ять тисяч осіб. Передачі «Голосу надії» транслюються на першій національній програмі Українського радіо та на каналі «Промінь» п'ять разів на тиждень. дві тисячі десятого року Національний комітет України з питань телебачення та радіомовлення назвав програми «Голосу надії» духовно оздоровчими для населення України. Плином часу на радіо «Голос Надії» змінювались працівники, проте адвентистське радіо в Україні не переставало звучати. З минулого року радіо «Голос Надії» разом із телеканалом «Надія» та «Контакт-центром» утворили медіагрупу «Надія». За недовгий час оновлене радіо встигло набрати нову слухацьку аудиторію.
Останні роки зроблені гарні кроки в напрямку того, щоб створювати молодіжні програми. На сьогоднішній день є така гарна програма, як Wake Up для молоді. Це ранкова програма з багатьма рубриками. Також створюється зараз програма «Натхнення».
Незабаром нову програму «Радіо Натхнення» можна буде почути на радіо Ера еф ем. Окрім цього, в перспективі розвитку радіо керівництво має на меті розпочати радіомовлення в еф ем-діапазоні. Тому нещодавно подали документи до Національної ради з питань телерадіомовлення на конкурс еф ем-частоти.
Ми не знаємо, коли ми зможемо отримати ліцензії для еф ем-мовлення. Ми не знаємо, в якому регіоні це зможе відбутися вперше. Але це є наша мета. Ми йдемо до цього. Ми намагаємося робити все краще і краще якість програм. Ми за рахунок цілодобового онлайн-мовлення набуваємо досвід саме цілодобового мовлення, прямих ефірів, спілкування з нашими слухачами.
першого травня радіо «Голос Надії» розпочало цілодобове мовлення, і головною метою працівників є створення якісного, цікавого та актуального контенту для сучасного слухача.